Привіт! Сьогодні ми зазирнемо у світ, який буквально лежить у нас під ногами, але про який ми так мало знаємо. Це світ грибів. Ціле царство, що володіє силою, здатною кинути виклик навіть нашим з вами технологіям. Ну що ж, давайте розбиратися, в чому їхній секрет. Звучить наче фантастика, еге ж? Ми, люди, створюємо такі складні й міцні матеріали, а вони виявляються абсолютно беззахисними перед грибами. Як? Як їм це взагалі вдається?
А відповідь на цю загадку, знаєте, починається не з того, що ми бачимо на поверхні, а з того, що приховано глибоко під землею. Вся справа в унікальній будові грибного тіла.
Геніальна Ліна Костенко колись назвала гриби ляльковим театром на траві. І це ж неймовірно влучний образ. Бо те, що ми звикли називати грибом, оця шапанка на ніжці, це лише актори на сцені, лише верхівка айсберга. А от справжня дія розгортається саме під землею. І ось він наш перший ключовий доказ. Справжнє тіло гриба – це міцелій, або, як ми кажемо, грибниця. Просто уявіть собі таку собі гігантську живу павутину, такий собі інтернет лісу, що постійно росте, розгалужується, пронизуючи кожен сантиметр ґрунту. Ось це є справжній гриб.
І знаєте, як це працює? На відміну від нас, гриб не їсть, він поглинає. Його міцелій виділяє надзвичайно потужні ферменти просто в середовище, на листя, на деревину, на все, що завгодно. Він ніби вивертає свій шлунок назовні, розчиняє все навколо себе, а потім просто всмоктує поживні речовини всією своєю величезною поверхнею. Це дозволяє йому рости з шаленою швидкістю в пошуках нової їжі.
Гаразд, з мережею ми розібралися. Це масштабно. Але що ж робить кожну окрему ниточку цієї мережі настільки ефективною? Для цього нам доведеться зазирнути всередину самої грибної клітини. По-перше, це броня. Клітини грибів вкриті стінкою з хітину. Так-так, це той самий матеріал, з якого складаються панцирі комах. Він надзвичайно міцний і хімічно стійкий. Це перетворює кожну клітинку на таку собі маленьку, але дуже надійну фортецю.
По-друге, зброя – секреторні пухирці. Це такі собі мікроскопічні кур'єри, що безперервно доставляють ті самі травні ферменти зсередини клітини назовні. Саме вони і є тією хімічною зброєю, що дозволяє грибу розчиняти буквально все на своєму шляху.
По-третє, звісно, паливо. Щоб так швидко рости, треба дуже багато енергії, і гриби запасають її у вигляді глікогену, до речі, так само, як і тварини. Це їхнє високооктанове паливо, яке дозволяє міцелію розширюватися без зупинки.
І нарешті вакуолі. Це такі собі універсальні склади всередині клітини. В них зберігається все – поживні речовини, матеріали для ремонту і, що найцікавіше, навіть отруйні сполуки, які гриб використовує для самозахисту. Отже, давайте підсумуємо. Що ми маємо в результаті? Броньована клітина з хітину, озброєна ферментами для зовнішнього травлення, заправлена енергією глікогену і оснащена власними складами. Це не просто клітина, це справжня біологічна машина для завоювання світу.
Маючи такий потужний арсенал на мікрорівні, гриби, звісно, застосовують його дуже по-різному. Вони виробили чотири основні стратегії життя, які дозволяють їм панувати практично в будь-якому середовищі.
Перша і, мабуть, найважливіша стратегія – бути санітарами планети. Ці гриби просто розкладають мертву органіку, опали листя, повалені дерева, повертаючи поживні речовини назад у природу. Чесно кажучи, без них наші ліси давно б потонули у смітті.
Друга стратегія – це паразитизм. Тут все набагато жорсткіше. Ці гриби живуть за рахунок інших живих організмів, повільно висмоктуючи з них соки. Ну, класичний приклад – це трутовики, які поступово руйнують живі дерева зсередини.
А ось це вже справді вражає. Так, існують хижі гриби. Це не жарт. Уявіть собі, їхній міцелій формує мікроскопічні петлі пастки, щоб полювати на крихітних черв'ячків у ґрунті. Справжні підземні мисливці. І четверта, мабуть, найскладніша і найелегантніша стратегія – це партнерство. Гриби-симбіотрофи не воюють, а співпрацюють. І найвідоміший приклад – це, звісно, союз гриба, наприклад, білого, з корінням дерев. І це чудове питання. Як саме працює цей союз? Що кожен з партнерів отримує від іншого? Яка тут вигода?
А все насправді просто і геніально. Дерево завдяки фотосинтезу має надлишок цукрів, тобто енергії, і воно охоче ділиться нею з грибом. Натомість гриб зі своєю величезною підземною мережею працює як продовження коренів дерева, постачаючи йому воду та рідкісні мінерали, до яких дерево саме ніколи б не дотягнулося. Це класична взаємовигідна угода.
Ну що ж, ми зібрали всі докази. Ми розглянули будову тіла, клітинний арсенал і життєві стратегії. Настав час повернутися до нашого початкового питання і скласти всі частини цього пазла в єдину картину. Так в чому ж їхній секрет? А він у комбінації трьох факторів. По-перше, величезна підземна мережа, яка постійно росте. По-друге, суперефективні броньовані клітини, що перетравлюють світ ззовні. І по-третє, неймовірна адаптивність, здатність бути ким завгодно, від санітара до партнера.
Саме так. Сила грибів не в грубому натиску. Вони не діють як молоток. Їхня зброя – це хімія. Вони повільно, але абсолютно невблаганно розбирають будь-яку структуру на молекули. І саме тому перед їхньою адаптивною біохімією безсилий і створений людиною пластик, і навіть реактивне паливо. І це, знаєте, мабуть, найважливіше питання. Ми лише починаємо усвідомлювати весь потенціал цього прихованого царства – від створення нових ліків до біологічного очищення планети. Гриби були тут задовго до нас і, найімовірніше, будуть і після. Тож, можливо, відповіді на найбільші виклики людства вже давно існують. Просто вони приховані у нас під ногами.